Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших пам'ятних десяток України – монету, присвячену Збройним силам України, введену в обіг у дві тисячі двадцять першому році. На перший погляд вона може здатися простою, але насправді це справжній символ української незламності, викарбований у металі. Ця монета була введена в обіг першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Вона стала частиною серії пам'ятних десятигривенних монет, які Національний банк України активно карбує з дві тисячі вісімнадцятого року. Випуск монети, присвяченої Збройним силам, був особливо актуальним. Україна вже жила в умовах конфлікту з Росією, і армія відігравала ключову роль у безпеці держави. Монета мала не лише нумізматичну, а й патріотичну цінність. Вона стала своєрідним знаком пошани українським воїнам. Збройні сили України – це основа оборони нашої країни. До їхнього складу входять сухопутні війська, повітряні сили, десантно-штурмові війська, військово-морські сили, Державна прикордонна служба, сили територіальної оборони та інші підрозділи. У мирний час вони підтримують бойову готовність, охороняють наші сухопутні, морські та навіть цифрові кордони, а у воєнний стоять на передовій, захищаючи кожен сантиметр української землі. Монета є нагадуванням про їхню силу, відвагу та жертовність. На аверсі зображено емблему Збройних сил України, рівносторонній хрест із малим державним гербом України в центрі. Хрест символізує честь, відданість та стійкість. Над емблемою розміщено напис «Україна». Зліва малий герб у щиті, праворуч позначка монетного двору. Унизу номінал десять гривень та рік карбування дві тисячі двадцять перший. Дизайн виконаний стримано, строго та гідно теми, присвяченої українському війську. Реверс монети – це композиція, що об'єднує емблеми різних родів військ Збройних сил України. У центрі розміщено напис «Збройні сили України». Навколо нього емблеми різних родів військ. Зверху емблема Зе Се У, зліва емблема повітряних військ та сил спеціальних операцій, а справа емблема десантно-штурмових військ та морських військ. Орнамент по краю створює відчуття урочистості та підкреслює важливість теми. Дизайнери цієї монети Святослав Іваненко та Юрій Лук'янов. Серія десяток стала однією з наймасовіших в історії сучасної нумізматики України. Завдяки недорогому матеріалу, цинку з нікелевим покриттям, ен бе у міг випускати великі тиражі, роблячи монети доступними для кожного українця.
Монета про З С У стала дуже популярною, і її часто залишали собі просто на пам'ять, а не запускали в обіг. До речі, така цікава річ. У деяких джерелах розповідають, що ця монета та інші з цієї серії карбувалися лише для продажу в банках. Але попри це їх доволі часто знаходили в обігу. І навіть ця монета, яку я зараз тримаю в руках, теж була знайдена в обігу, хоч і не мною. Характеристики монети. Матеріал цинк із нікелевим покриттям, вага дванадцять і чотири грама, діаметр тридцять міліметрів, товщина два і сімдесят п'ять міліметра, гурт рубчастий, тираж один мільйон штук. Монетний двір київський. Ну а тепер давайте перейдемо к ціні. На старті цю монету можна було придбати в банку, наприклад, Ощадбанк, Приватбанк та деякі інші офіційні українські банки за одинадцять гривень п'ятдесят копійок, а у колекціонерів за п'ятнадцять-двадцять гривень. З часом ціна зросла і нині її середня ринкова вартість становить приблизно сто-сто п'ятдесят гривень. На Віоліті інколи трапляються продажі монет в ідеальному стані за сто п'ятдесят-двісті гривень, але найчастіше її можна придбати за сорок-сімдесят гривень. Водночас хочу підкреслити, що в онлайн-магазинах та на торгівельних платформах, які не спеціалізуються на антикваріаті чи нумізматиці, монету подекуди продають за сто двадцять-сто шістдесят гривень. Отже, адекватною ціною, як на мене, є близько вісімдесят-сто десять гривень, залежно від стану. Ця монета дешевша за своїх побратимів, адже попит на неї нижчий. Зазвичай монети цієї серії купують у подарунок друзям або родичам військовим. І найчастіше віддають перевагу монеті саме їхнього роду військ – Де Пе Ес У, Де Ше Ве та іншим. Підсумок. Ця монета не просто черговий пам'ятний випуск, вона символ поваги до українських воїнів, до тих, хто щодня захищає нашу державу. Якщо вам пощастило отримати таку монету нарешту, мільйонером ви не станете, звісно, але матимете маленьку частинку історії нашої країни. Дякую всім за перегляд, підтримайте канал лайком і підпискою, щоб не пропустити нові відео про найцікавіші монети України та світу. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.